Нещодавно працівники Олександрійського відділення Державтоінспекції знайшли в Олександрії автомобіль, викрадений в одному із районів сусідньої області. Під час патрулювання містом інспектори ДАІ помітили по вулиці Героїв Сталінграда біля Оболоні автівку з номерними знаками сусідньої області. Водія автотранспорту поблизу не було.
Під'їхали туди, е, під'їхавши до автомобіля, інспектори зателефонували до чергової частини У ДАІ, перевірили даний автомобіль, а даний автомобіль по базам знаходився в розшуку. Після чого було зателефоновано на сто два, виїхала оперативна група і далі займалися даною подією.
Цього року це перша викрадена автівка, яку знайшли працівники ДАІ в Олександрії. Минулого дві тисячі чотирнадцятого року у місті було викрадено чотири автомобілі. З них знайшли одну автівку ВАЗ двадцять один сто чотири, яка знаходилася в Олександрійському районі.
Після чого також була визвана оперативна група і автомобіль повернуто власнику.
Окрім того, олександрійські інспектори ДАІ минулого року по гарячих слідах затримали викрадачів мопедів, які за одну ніч встигли викрасти аж чотири мопеди. Тому Державтоінспекція закликає городян бути пильними, не залишати свої транспортні засоби без нагляду та потурбуватися, аби вони були надійно захищені.
Також хочемо застережити олександрійців, щоб не, ну, не кидали автомобілі, як, в яких немає сигналізації біля під'їздів, або, е, або зла-, зламані, е, замки закривання дверей. Тобто, щоб вони були починені, ну, і, і не кидали автомобілі, ну, не зачинені їх біля під'їздів, біля любих будівель, а також магазинів, то що це приводить до викрадання їхніх транспортних засобів.